Коли торік у січні на виборах президента Бразилії Луїс Інасіу Лула да Сілва переміг Жаїра Болсонару, це викликало оптимізм у всьому світі. Лула обіцяв активно розвивати міжнародне співробітництво і заявляв, що його країна знову стане лідеркою в Латинській Америці.
На черговому саміті Великої Двадцятки і кліматичній конференції, які прийматиме Бразилія, адміністрація да Сілви сподівається на важливі політичні перемоги. Зокрема, запустити глобальну ініціативу боротьби з голодом та сприяти притоку кліматичних фінансів до країн, що розвиваються. Проте, як пише видання Foreign Affairs, деякі заяви і дії бразильця поставили під сумнів його роль як миротворця та захисника бідних.
Той факт, що Бразилія приймає саміт джі двадцять у дві тисячі двадцять четвертому році і кліматичну конференцію у дві тисячі двадцять п'ятому, означає, що Лула матиме дві глобальні сцени, на яких зможе представити і відстоювати прогресивний зовнішньополітичний порядок денний, зосереджений на скороченні бідності, справедливому представництві країн, що розвиваються, та кліматичній справедливості, перетасування колоди на користь глобального півдня. Ці саміти вимагатимуть копіткої побудови коаліцій у форматі великого намету. Але це завдання, в якому Лула має досягти успіху, за умови, що він зможе змінити відносини з іншими світовими лідерами.
У зовнішній політиці Лули й досі виникають помилки, які загострюють його відносини із Заходом. У, і перші в списку Сполучені Штати. Замість підштовхнути Байдена до виконання планів, які Бразилія хоче реалізувати на саміті двадцятки та кліматичній конференції, Лула втратив свій шанс. Він звинуватив у війні в Україні президента Зеленського, НАТО і, зрештою, США. Тому й не дивно, пише Foreign Affairs, що довгоочікувана зустріч між Байденом і Лулою не принесла жодних результатів. Вона залишила двосторонні відносини у напруженому та невизначеному стані.
Лула має переконання, що за його ув'язненням через масштабний корупційний скандал стояло Міністерство юстиції США. Це зіпсувало відносини з Вашингтоном, хоча докази причетності США залишаються в найкращому випадку непереконливими. Але з наближенням саміту Великої Двадцятки в Ріо-де-Жанейро, що відбудеться одразу після виборів у США в листопаді, Бразилія не може дозволити собі такого відчуження. Зрештою, Байден може легко потопити ініціативи Лули, ігноруючи їх або виступаючи проти них.
Лула вважає, що може зміцнити свої позиції на міжнародній арені та домогтися поступок від Заходу, співпрацюючи з Пекіном та країнами БРІКС. Однак такі дії, зазначає Foreign Affairs, наражають його на звинувачення в лицемірстві. Лула відомий готовністю викривати порушення Заходом міжнародного права, але він мовчить про утиски уйгурів в Китаї та придушення інакомислення в Індії.
Засуджує атаку на Ізраїль сьомого жовтня, проте згодом порівнює війну проти Хамасу із Голокостом. Мовчить і про вбивства Росією цивільних в Україні.
Сполучені Штати не єдина західна країна, яку Лула відштовхує. Коментарі щодо війни в Україні та схильність називати НАТО джерелом нестабільності зробили його менш популярним і серед європейських країн. Німеччина і Португалія, найближчі партнери Бразилії на континенті, почуваються особливо ображеними, оскільки не можуть зрозуміти цілей президента. Ця напруженість посилилася через провал торговельних переговорів між Є С і Меркосуром, економічний союз держав Південної Америки на чолі з Бразилією. Враховуючи, що Є С відіграє центральну роль у розподілі зовнішньої допомоги, фінансуванні кліматичних проєктів та реформуванні міжнародних інституцій, ці розбіжності можуть коштувати Лулі його амбітного порядку денного на джей двадцять.
І не Заходом єдиним. У Лули є проблемою у відносинах з іншими країнами Латинської Америки, пише Foreign Affairs. Він публічно розсварився з президентом Колумбії через буріння нафтових свердловин в Амазонії. Складною є співпраця з президентом Мексики, підтримка Венесуели з боку Лули викликала гнів багатьох лідерів країн регіону. Відсутність на інавгурації Хав'єра Мілея погіршила відносини з Аргентиною, яка має достатній вплив на ініціативи сусіда. Будь-яка ворожнеча між Лулою і Мілеєм може серйозно підірвати амбіції першого, чого не скажеш про внутрішню політику.
У перший рік свого третього терміну Лула заручився законодавчою підтримкою для проведення радикальної податкової реформи, вміло придушив популістське повстання та узгодив позиції військових угруповань. Він запровадив політику, яка ефективно сповільнила вирубування лісів Амазонії. І, незважаючи на невизначеність щодо майбутньої економічної траєкторії Бразилії, зростання В В П в перший рік правління Лули вражаюче наблизилося до трьох відсотків, більш ніж утричі перевищивши попередні ринкові прогнози. Ці тріумфи зміцнили політичний капітал Лули. Нещодавне опитування показало, що п'ятдесят вісім відсотків бразильців позитивно оцінюють його керування.
І попри всі свої помилки, Лула да Сілва все ще володіє унікальним набором стратегічних і дипломатичних активів, пише Foreign Affairs. Оновлення великої стратегії Бразилії – це величезне завдання. Час на його виконання вкрай важливий. До саміту джі двадцять залишилося всього десять місяців. Але якщо Лула правильно розіграє свої карти, він все ще може налагодити напружені партнерські відносини і відновити репутацію дипломатичного брокера. Це був огляд преси.